Друзі, усім привіт! З вами я, Рекс. Давайте починати ліпити. У цьому відео ми зліпимо осьминіга або восьминіга з пластиліну. Починаємо! Друзі, усім привіт! З вами я, Тимофій. Як Рекс сказав, ми ліпимо восьминіга з пластиліну. Для нього мені знадобиться пурпурний або, не знаю, як точно цей колір називається, ну я його називаю кольором світлофіолетовим, жовтий ще знадобиться, білий та чорний. Починаємо ліпити. Так, для початку ми зліпимо тулуб або голову нашому восьминігу. Для цього я візьму пурпурний чи світлофіолетовий колір, кульку таку невеличку, її трошечки розкатаю і сплющу та відріжу нижню частину для зручності. Тепер все згладимо, усі кінці і відкладемо в сторону. Ще нам знадобиться 8 кружечків із такого самого кольору. Робимо 8 кружечків і зробимо із них щупальця. Усе, 8 кружечків готово. Тепер зробимо щупальця. Спочатку я покажу на одному прикладі, а потім зробимо всі інші. Спочатку не тонко розкатуємо ось так нашу кульку. Трошечки заокруглюємо кінці і згинаємо. Можна зігнути любо-якою формою. Я згинаю ось таким гачечком. Ось так. Ну і щупальце готове. Потім ми їх продекоруємо. Робимо усі і приступаємо робити далі. Так, готово. Я зробив усі щупальця. Тепер продекоруємо їх. Для цього мені знадобиться жовтий колір пластиліну. Беремо декілька маленьких кульок. Ну, я візьму, наприклад, 3. І чіпляємо на кожне щупальце. Зробіть поменше кульки для того, щоб помістилися усі. Я ось так беру від найбільшої до найменшої Чіпляю. І щоб було гарно, можете використовувати якусь шпажку або ще щось інше, наприклад, ручку стару, і зробіть невеличке заглиблення. Але я так не буду робити, тому що це вийде дуже довго. Робимо так з кожним щупальцем. Так, усе, я зробив усі щупальця, доробив їх. Тепер зробимо саму голову нашого восьминіга. Для цього беремо і із білого кольору пластиліну зробимо йому очі. Так, беремо білий кольор пластиліну, катаємо кульки і кладемо в них чорні. Зараз робимо очі і потім можете зробити ніс. Але зробіть гарний, щоб не вийшло таке, як у Сквідварда ніс із губки Боба. Якщо хтось знає, а можливо і всі знають глядачі цей мультфільм, а якщо не знаєте, то можете навіть загуглити. Так, я зробив ось таку голову, прикріпив ніс і можемо зробити якийсь бантик. Ну, наприклад, я зроблю просто таку як ракушку невеличку. До речі, ракушки ми теж будемо скоро ліпити, але це буде трошечки пізніше. Ну, можливо, ви вже вмієте ракушки ліпити, то можете зробити таке. Так, прикріпляємо. Це буде така невеличка осьминожка. І прикріплюємо щупальця. Я люблю дуже сильно прикріплювати їх симетрично. Прикріплюємо, і восьминіжка готова. Так, ось така восьминіжка в мене вийшла. Вона дуже гарна, можливо, не дуже така, як сказати, незламна, бо вона дуже хрупка, але вона гарна. А вам дякую, що ви додивились до кінця. Усім до побачення, хорошого ліплення і гарного дня! До побачення! Не забувайте підписуватися і ставити лайки.